Китайці зробили товар для мене по ІНДИВІДУАЛЬНИХ РОЗМІРАХ за 5 днів, і товар їде в Україну. Сьогодні я вам розкажу дуже-дуже-дуже класний кейс, який в мене вийшло. До мене поступила задача знайти один цікавий товар і зробити його по ІНДИВІДУАЛЬНИХ РОЗМІРАХ. Я знайшов продавця, який займається такими запчастинами. Скину йому фотографію, скину йому характеристики, і продавець сказав, що попередньо також робив цей товар і може для мене теж зробити. Назвав він мені терміни 7-14 днів. Я почав в нього питати за ціну. Він написав 1500 юаней. Є одне правило, яку ціну би продавець не писав добро для вас, навіть якщо ця ціна підходить вже для вас, ви обов'язково мусите з ним сторгуватися. Продавець зробив невелику знижку 1430 юаней. І загальна сума вартості товару виходила 10 290 юаней. Коли прийшлось до оплати, продавець попросив мене